Шукаєш комплект професійного військового спорядження найвищої якості? Ти його знайшов. До цього комплекту входить функціональна та зручна плитоноска, тактичний пояс, який має анатомічні властивості, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, підсумок під аптечку типу IFAK та тактичне сидіння. Він виготовлений зі зносостійкої та міцної кордури щільністю тисяча ден, доступний у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак. Однією з головних переваг нашого спорядження є система моллі, яка зміцнена пластиком зсередини. Отже, на ній підсумки триматимуться надійно, не перекручуватимуться та не провисатимуть. М'які перфоровані демпфери товщиною двадцять міліметрів всередині плитоноски зменшать ризик отримати заперешкодну травму. Демпфери ж у поясі мають анатомічні властивості, а тому він підтримуватиме поперек та розвантажуватиме твою спину. Камербанди на плитоносці мають відсіки під бронеплити та балістичні пакети, і в м'яку частину пояса також можна розмістити балістичний захист. Для речей, які мають бути під рукою, передбачена вмістка та водонепроникна кишеня. Щоб швидко позбутися плитоноски, з боків та в області плечей передбачені швидкоскиди. Півкільця на плитоносці та у нижній частині поясу слугуватимуть додатковими точками кріплення допоміжного спорядження. А з'ємні панелі допоможуть швидко перекваліфікувати пояс у випадку, коли у вас змінюється тип бойового завдання.